Ще такий варіант, як протидія російської агресії, це можна розглянути, що Пригожин Білорусі для того, щоб захопити білоруську атомну станцію і продовжити шантажувати світ, чим Путін собі зараз виторговує життя, бо ем, на півдні України вони вже пасують і е, прийде час, коли може бути оточення Запорізької атомної станції, і е, не думаю, що рашисти, які там сидять на атомній станції, вони е, самовбивці. Може, вони не стануть щось поганого робити, а шантажувати світ і якісь умови там диктувати Путін може, захоплюючи білоруську атомну станцію. Це не те, що там фантазія, не те, що там прогноз, це просто як варіант можливо. І я розумію, що він не може піти на Польщу, чи на Україну, чи на Таллін, як вони там говорять. Ну ось по силам йому захопити білоруську атомну станцію. А це дійсно козир для Путіна, щоб за своє життя торгуватись. А, так що от така справа. Ну, це як варіант можемо розглянути, щоб бути готові до агресії з різних боків. Все, на все добре.